Одразу після розговіння починалася весела і улюблена традиція – биття крашенками. Це не просто гра, це давній обряд, у якому закладено глибоку символіку. Адже яйця в українській культурі – це символ життя, відродження, перемоги весни над зимою і добра над злом. Гра проста, але азартна. Кожен брав по крашенці і стукався носиками. В кого яйцо трісне, той програв. А в кого ціле, той переможець. І може хвалитися своїм сильним яйцем аж до кінця свята. Пам'ятаю, в дитинстві одразу після сніданку всі діти вибігали у двір зі своїми крашенками і починали їми там битися. В кого яйце вціліло, забирав собі розбиту крашенку переможеного суперника. Були випадки, коли за допомогою однієї міцної крашенки можна було зібрати з десяток яєць на весняний салатик. Ну, пам'ятаєте, отой смачний такий з редисочкою, огірочками, зеленою цибулькою, сметанкою, яйцями. Ну, просто не всі знали про один маленький, але хитрий лайфхак. Справа в тому, що крашенку можна було зробити дерев'яною. Але траплялося і таке, що два отакі лайфхакера зустрічалися на одному яєчному полі бою, і тоді вже ця битва закінчувалася не битими яйцями, а розбитими лбами.